Вітаю всіх! Сьогодні будемо запікати качку. До нас приїжджали в гості свати і пригостили нас отакою великою гарною качкою. Гляньте, яка вона велика, гарна. Вигодували, потрудилися і пригостили нас. Беремо соус сацебелі. Соус у мене домашній. Дасть Бог, будемо живі, осінню я вам покажу, як ми його робимо. Він дуже смачний, зроблений із сливок. Намащую гарно для початку качку. Я люблю запікати птицю з цим соусом. Він дає таку кислинку, і м'ясо тоді таке м'яке-м'яке. Так. Гарно змастила соусом. Ще натру солею. Ось так. Злегка натираю солею. Аромату покладу лавровий листочок. Відправляю качку в гусятницю на пару годин, хай вона пройде ароматом спецій. Качку відправила в гусятницю, щоб вона промаринувалася пару годин. Качка постояла у мене п'ять годин, пройшла ароматом спецій, відправляю її в духовку. Виставляю час півтори години, температуру двісті градусів і ставлю, хай гріється духовка і разом з нею прогрівається, печеться качка. І так, наша качка готова. Дивіться, як вона зарум'янилась. Ось ви бачите, яка вона м'яка, ароматна і сочна. Така смачна, ароматна у нас вийшла качка. Кому подобається, можете фарширувати її яблуками. Готуйте із задоволенням і пригощайте своїх рідних. Здоров'я всім і мирного неба! До нових зустрічей на каналі!